Доброго ранку, маленькі друзі! Сьогодні в нас дуже й дуже цікаве заняття з малювання.
Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. І листочки, і квітки, і дерева, і кущі. Жовте сяйво і червоне. Осінь диво веселкове.
Дітки, ми з вами вже знаємо, що зараз на дворі осінь. А яка в нас осінь? Тепла, різнобарвна, чудова, різнокольорова. А різнокольорова малята вона тому, що листочки на деревах та кущиках влітку були зеленими, а восени вони стають жовтими, червоними, різнокольоровими. Тому всі дерева і кущі восени одягають різнокольорове вбрання. Сьогодні ми з вами намалюємо таке дерево осіннє, різнокольорове. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим деревом. А дерево в нас складається, дітки, із стовбура та гілочок. А ми з вами будемо малювати листочки, які ростуть на гілочках. Також нам потрібна буде фарба червоного кольору та зеленого кольору, тому що більшість листочків в нас зелена ще. І серветочка потрібна буде, дітки, нам для роботи. Отже, перед тим, як розпочати малювати, ми підготуємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває ось так, ось так. І разом усіх збирає. Тепер наші пальчики готові до роботи, отже, розпочинаємо малювати.
Набираємо пальчиком вказівним фарбу червоного кольору. І ось так приставляємо до нашого деревця. Витираємо серветочкою червону фарбу з пальчика, набираємо зелену фарбу і малюємо зелені листочки. Витираємо пальчик. Подивіться, малятка, яке гарне різнобарвне дерево в нас з вами вийшло. Я з нетерпінням буду чекати, малята, ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!